Зняття та виключення з військового обліку, відмінність понять та статусів. Чинний закон України про військовий обов'язок та військову службу апелює двома поняттями: зняття з військового обліку, виключення з військового обліку. Різницю поясню на прикладі. Скажімо, однією з підстав власне зняття з військового обліку військовозобов'язаних відповідно до підпункту 1 пункту 2 частини 5 статті 37 вище вказаного закону України є вибуття в іншу місцевість адміністративно-територіальну одиницю України до нового місця проживання. Однак на новому місці проживання особа зобов'язана стати на військовий облік. Закон України про військовий обов'язок та військову службу у частині 6 статті 37 встановлює, що виключно з військового обліку у ТЦК та СП підлягають громадяни України, які: перше, померли або визнані у встановленому законом порядку безвісно відсутніми або оголошені померлими; друге, припинили громадянство України; третє, визнані непридатними до військової служби; четверте, досягли граничного віку перебування в запасі. Звертаю вашу увагу, що після змін у чинне законодавство перелік підстав скоротили з 8 до 4. Важливо, у громадянина, якого виключено з військового обліку, відповідно до пунктів 3 та 4 цієї частини військово-обліковий документ не вилучається. До військово-облікового документа громадянина вносяться дані про виключення із військового обліку. Як бачимо, виключення має зовсім іншу юридичну природу за своєю суттю. Це припинення дії військового обов'язку як такового для конкретної особи, а зняття у розумінні закону України про військовий обов'язок та військової служби суто зміна місця перебування на обліку, тобто ТЦК та СП, або зміна облікового списку. Нагадую, що відсрочка від призову на військову службу під час мобілізації – це одне явище, а звільнення з військової служби інше, і регулюються ці явища різними нормативно-правовими актами. Відсрочка від мобілізації стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, звільнення з військової служби стаття 26 Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Підписуйтесь та поширюйте це відео, якщо було цікаво. Дякую за увагу.